Продовжимо годину Че. Сьогодні долею депутатських мандатів переймалися і в Кабінеті міністрів, навіть не долею мандатів, а долею майбутньої, майбутньою долею коаліції. Арсеній Яценюк попросив фракції коаліції не сваритися, підтримати його уряд і законопроект урядові. Заявив про це він на засіданні на урядовому. І далі цитата: «Я звертаюся до парламентської коаліції з тим, щоб ми не маємо права допустити жодної політичної нестабільності. Парламентська коаліція має бути єдина, злагоджена і ефективна». Ну і висловив стурбованість Яценюк певною турбулентністю в стінах парламенту. Давайте послухаємо голову уряду.
Накінець-то треба вже збуватися цієї вічної проблеми українських демократів. До влади приходимо разом, а коли у владі, коли треба відповідати, то починаються сварки. Тому ще раз хочу підкреслити, що як голова уряду буду захищати кожного члена парламентської коаліції, кожного депутата і кожну фракцію.
Ну, ось так, пане Борисе, ваша реакція на думку голови уряду. Чи справді ми згущуємо фарби, так би мовити, і ситуація не така вже напружена і не, не така критична для коаліції? Чи справді є ризики розпаду?
Ну, на самом деле, хотел бы подписаться, наверное, под каждым словом э, премьера Яценюка. Э, Действительно, действительно, в стенах парламента наблюдается некая турбулентность. Но я считаю, что это такие вспышки, которые быстро гасятся. Ну, вот сегодня мы только что обсуждали ситуацию выступления Лозового, затем выступление Матвиенко и небольшое недопонимание в стенах парламента. После этого было сорвано голосование за внесение в порядок денный ряда важных законов. И после этого, после этого, кстати, кажется, после предложения Олега Валерьевича, Владимир Борисович объявил перерыв. После перерыва как будто ничего не было.
Бабка пошептала.
Да, то есть на самом деле такие вспышки бывают, но это и на, на самом деле, наверное, нормально. У нас коалиция демократических сил. У каждого есть свое мнение. Каждый э, чувствует, может быть, э, тонко какие-то э, какие-то моменты. Например, Лозовой э, Андрей, да, наверное, на себя примерил э, ситуацию, что его обвинили в каких-то там в каком-то преступлении. Э, вот, и, наверное, не сдержался с точки зрения там своего поведения.
Ні, ну слава Богу, що вони там з Матвієнком не, не побилися.
Не-не-не, на самом, на, на самом деле э, факты присутствуют, и мы же знаем, да, не будем их перечислять.
Ні, після цього Матвієнко підійшов до Лозового, вони е, поряд сіли, порозумілися, з'ясували все, і все нормально.
Но, знаете, даже после того конфликта Соболев-Ивченко, сейчас они друзья, они жмут друг другу руки.
То есть, ну, бывает, бывает,
Коли вони пики били один одному в кулуарах парламенту до крові.
да, безусловно, да, это, конечно, недопустимо. И то, что сегодня было, тоже недопустимо. Мы играем на руку агрессору. С нас смеется оппозиционный блок, хлопает в ладоши. Это же ведь правда. А, вот. Конечно, такие вещи недопустимы. Но я считаю, что такая турбулентность, она, наверное, где-то и закономерна. И она, может быть, где-то и должна быть. Но самое главное, чтобы после этих событий, после перерыва, мы возвращались к нормальной парламентской жизни.
Дякую, пане Романе. А причина турбулентності в чому, на вашу думку?
Ну, насправді те, що відбувається, і саме в, в такій формі, що діалоги відбуваються в Верховній Раді, це є неприродньо. І насправді це сіє дуже серйозну недовіру в цілому суспільстві до е, єдиного і стійкого демократичного органу, який є на сьогоднішній день в Україні, це Верховна Рада. Сьогодні запорукою стійкості нашої держави це все саме є Верховна Рада. Розшатавши, розваливши цей орган, ми розуміємо, що можна досягнути зовсім іншого результату. Але і треба говорити про інші речі. Насправді, давайте ми подивимося, що стало таким своєрідним детонатором цього, що відбувалося сьогодні в Верховній Раді, тому що дійсно всі прийшли з певними емоціями. Не питання те, що народні депутати не повинні відповідати за злочини. Однозначно, народний депутат повинен так же само відповідати за вчинений злочин, як будь-який громадянин. Але в мене особисто, в тих колег, які мене оточують, виникає інше питання. Рік тому на Майдані був вчинений злочин. Більше ста е, майданівців були розстріляні, і за цей період часу обвинувачення настільки вяло розслідування ведеться, настільки обвинувачення, ну, важко висувається, що це просто вже, ну, викликає, ну, не просто якусь певну недовіру, а занепокоєння глибоко. А тут ми говоримо про двотижневий термін, нібито хтось десь там щось зробив і вже е, виноситься на розгляд Верховної Ради. От, от в чому, от корінь проблеми, розумієте?
А, ні, стривайте, стривайте. На сьогоднішній день,
Дуже активно, я вибачаюсь, дуже активна чомусь прокуратура, але не там, де ми від неї чекаємо активних дій.
Не там, де треба.
Тобто ми дійсно з приходом Шокіна чекали, що злочинці сядуть в тюрми. Ми сьогодні дивимося, опозиційний блок прогулюється, я перепрошую, як на Брайтон-Біч. Вліво, вправо посміхається з нас, як ми там чубимося. І е, е, двох кандидатів потенційно, яких може бути так само висунуто обвинувачення. І п'ять одночасно висовується з коаліції. Мені здається, щось це тут не, ну не
За те, що нібито хтось
Ну, між іншим,
природно. Не, це
десь комусь якогось,
між іншим,
просто...
можливо, ляпаса дав.
цікаве, можливо, можливо, я...
І тому дуже важливо, що ми в п'ятницю все ж таки спробували почути логіку генерального прокурора. Тобто мені здається, що як мінімум він повинен
Він до вас має прийти в п'ятницю, так?
ну, ну, по-перше, по-перше, логіку,
пояснити е, ситуацію і як
Андрію.
по-перше, логіку.
і законність цих, е, цих дій, які...
А по-друге, а по, а по, а по-друге, а по-друге, от я особисто наполягатиму на тому, щоби розгляд і на комітеті, на комітеті профільному, регламентному, відбувався публічним із запрошенням засобів масової інформації, якщо буде внесено відповідне подання. Бо я хочу, от, от у моїй, от якщо буде в лапках ставлю персональна справа Денисенка, я хотів би, щоб це було саме так, раз.
За це не хвилюйтесь, на кожному засіданні. Сьогодні один плюс один навіть був.
І друге, я вас прошу, друзі, от ви представники трьох фракцій, я сьогодні позафракційний депутат. Я хочу прийти на кожну з ваших фракцій І, дивлячись вам в очі, разом з генеральним прокурором відповісти на всі обвинувачення. Тому що на сьогоднішній день, знаєте, як це виглядає? На всю країну оголосили, що в мене донька проститутка. Насправді. Юрій Віталійович, Юрій Віталійович, я не буду, я би дуже хотів, до речі, щоб він просто підійшов і по-людськи вибачився.
А в мене каже син, да?
Пане Андрію, ну це ви образно кажете, так?
Тому що так, я, ну, ви
Насправді, як в тому анекдоті, а доньки немає, так?
Ну да.
розумієте, це, це в тому анекдоті. Це в тому анекдоті. Але е, виделочки знайдуться, а оцет залишиться. Причому у мільйонів людей, які чули про те, що я, наприклад, належу до списка людей, з яких треба знімати депутатську недоторканність, значить вони що? Злочинці. Значить, у них що? Є якісь там незаконні оборудки і так далі, і тому подібне. Я, наприклад, я чиста перед законом людина. Я можу спокійно дивитися в дзеркало щоранку і своїм виборцям у вічі.
Дякую.
Розумієте? А це, а це для мене немаловажна річ. І за ці речі хтось має відповісти. Тому що це репутація, честь, гідність людини, і життя, і доля. І моїх родичів багатьох, і того самого, і, Мосі...
Ну, я думаю, ви маєте повне право подати до суду на генерального прокурора
і Мосійчука.
Ні.
А ви, зна...
щодо образи честі і гідності.
а ви, зна...
Ні.
а ви знаєте, як
Не
Так генеральний
цікаво?
Не
може.
прокурор ще нічого не
можна.
По закону, по
сказав, немає за що подавати.
От розумієте, як цікаво?
існуючому нашому законодавству, обвинувачення, висловлене з уст органів державної влади, порушення кримінальних справ, це не є поширенням недостовірної інформації чи не...
А немає, зараз немає цих, об... немає обвинувачень.
Я вам кажу, що
Ну, на Юрія Луценка ви
Ну от на Юрія
я... це
можете, він оприлюднив.
Луценка. Доведеться, я так розумію.
на Юрія Луценка можна, якщо вже на те пішло, не може народний депутат.
Якщо не буде вибачення з боку Юрія Віталійовича, буде відповідне подання. Але, але ви знаєте, до речі, але ви знаєте, до речі, що Юрій Віталійович, дуже цікаво, він не назвав жодного прізвища, а потім навздогін інсайдерськими утічками інформації весь інформаційний простір заполонили прізвищами цієї сімки. Їх іще немає, але вже всі знають, що у них, що вони злочинці, і доч- і дочка в кожного із них проститутка.
Ну, між іншим, от, можливо, можливо, це, пане Андрію, можливо, це просто така от теж технологія. Є люди, ми оголошуємо, що є підозри, що ось винесуть ось-ось подання до Верховної Ради, і такий, ну, інструмент впливу на
Дуже див, дуже дивно, що ця технологія спрямована. Оті двоє членів е, давай, опозиційного блоку, які не ходять зараз на...
Папієв і Клюєв.
Вони не ходять там на жодні ефіри. Насправді це е, два фунта для меблі в цій кампанії. Удар спрямований проти п'ятьох членів, п'ятьох е, коаліції і позафракційного Денисенка, як людей, які мають принципову позицію, яка в багатьох питаннях розходиться із президентом, чию задачу сьогодні виконує Шокін і Луценко. На жаль.
Пане Андрусю, чи є вам щось додати на захист Шокіна і Луценка, ну, принаймні на захист лідера своєї фракції?
Ну, я, <laughs> я хочу сказать, я слушаю Андрея, честно говоря, даже как-то очень удивлен. На самом деле Юрий Витальевич, ну, мне кажется, более э, чем порядочный, э, конструктивный политик. Э, Честно говоря, даже после этих заявлений, ну, я на самом деле, на самом деле их не слышал. Вот. И сейчас так все выставляется, что это он все придумал, он специально вошел в, в, в информационное пространство.
Ну дивіться, ну не ми же з вами, не ви і не я.
И э, в, пер, в, первой, в первой части нашей программы э, было сказано о политической э, торговле.
Ну, Андрей, ну, мне кажется, это просто как, м- как, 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 как менее...
Ну, шантаж, шантаж і обріхування. Якщо ви вважаєте, що це метод політичних торгів, то ви, я перепрошую, ми, ми повинні вже жити не за тими методами і законами джунглів, які були при режимі Януковича.
Это не метод, безусловно.
Давайте, да, давайте, якщо рухаємося в Європу, відповідати за свої слова, бути, вза, бути взаємокоректними, адекватними і діяти по закону.
Е, дякую, пане Олеже, коротко, добре, без історичних екскурсів.
Без історичних. Мова взагалі-то йде про депутатську етику. Якщо ти народний депутат, ти не маєш права казати про речі, про факти, які не доведені, які документально не підтверджені. Тим самим ти породжуєш слухи, які шкодять загальній справі. І це хтось дуже вміло використовує.
Ну, але, на жаль, вся історія українського політикуму підтверджує той факт, що у нас завжди депутати поширювали слухи, сплетні і використовували парламентську трибуну для розповсюдження цих чуток.
Користуючись, е, ключове слово, ключове слово у вашому виступі поширювали. Дай Бог, щоб це було в минулому, щоб колись всі ми зрозуміли, що хлопці і дівчата, давайте працювати на країну, на людей, які нас обрали, а не чубитися, як ви кажете.
Може, це саме тому, що Верховна Рада завжди була маріонеткою в чужих руках.
Одно слово. Если бы Юрий Витальевич,
А зараз цього немає, цього не відбувається насправді.
Зараз хтось намагається це зробити. І дещо у цих людей виходить. Не треба мати багато розуму, щоб зрозуміти, кому це вигідно. Так давайте ми всі разом зрозуміємо, що це не вигідно в першу чергу нам з вами, тому що нам з вами відповідати за те, що коїться в країні,
Нікому.
Дякую, Борисе, будь ласка.
в уряді і в нашому житті.
я хотел бы еще на, на защиту Юрия Витальевича, ну, друзья мои, ну, если бы он вышел на трибуну, это объявил э, перед всем парламентом, назвал фамилии, но даже ведь это же, этого ведь, ведь не было. Это сделал Андрей.
Пане Борисе.
Кстати, непонятно, откуда у него фамилия.
Ні, ну чому?
Це пішло по інтернету ще вчора, там весь інтернет пестрів этими всі, всіма
Я, зач... Я зачитував, що Луценко підтвердив, що є сім прізвищ і що
И что
повідомленнями.
подання готове.
именно вот эти прізвища он принес?
Ні, прізвища він не називав.
Так о чем я говорю? Ну это же ведь уже идет... Вот мне кажется, здесь надо искать, где зарыто.
У нас головна проблема в країні взагалі, в, зас... в середовищі інформаційному, це те, що в нас інтернет – це така, вибачте, інколи помийна яма, коли можна все зливати і нести, не нести за це відповідальності. Так давайте ми, народні депутати, все ж таки законодавчо закріпимо, що інтернет – це теж засіб масової інформації, і все, що там від кого пишеться, має хтось за це нести відповідальність.
Пане Олеже, я, я проти, бо, бо це в Росії вже таке запровадили.
Я за... Щоб ви... Хвилиночку, хвилиночку.
Реєстрація інтернет-ресурсів запроваджена.
Інтернет-ресурси реєструються на конкретних юридичних і фізичних осіб,
Аналогічно. Я готовий краще постраждати від чуток, ніж обмежити свободу слова. От я особисто готовий постраждати від зайвих чуток, ніж обмежити свободу слова в інтернеті.
а це не обмеження. Це не
Та її обмежити
Безусловно.
обмеження свободи слова, це відповідальність за те, що ти говориш.
нереально, тому що технічно це не можна виконати. Ми можемо прийняти закон, який знову не буде.
В Росії виконують. В Росії виконують, обмежують записи.
Ну, не будемо наводити приклади Росії, там зовсім інша форма.
Не плутайте цензуру з відповідальністю за інформацією.
Зовсім інша.
Пане Олеже, це не відповідальність за інформацію інтернету, це відповідальність за інформацію Юрія Луценка, який оголосив якусь інформацію в стінах парламенту, яка була зафіксована журналістами, потім оприлюднена там на сайті, наприклад, «Українська правда», чи «Лівий берег», чи «Еспресо ТВ».
Але ніхто ж його не чув, кажуть.
Вони, журналісти, почули це в стінах парламенту, вони не самі придумали, розумієте?
Справа в тому, що журналісти, які це написали, вони чітко знають, що вони не будуть нести відповідальність за те, що вони сказали. Ми почули від Луценка.
Так вони ж лише записали слова лідера фракції, потім її оприлюднили. За що вони мають нести відповідальність?
Якщо б воно було оприлюднено в офіційних ЗМІ, в газеті ж це не надрукували? Ні. В інтернеті розмістили. Ви бачили «Українську правду» по, по в друкованому вигляді?
Та газети вийдуть лише завтра вранці, пане Олеже, вони не виходять сьогодні на сьогодні.
Я вас запевняю, що там не буде цього. Тому що це вже документ, за який треба і можна нести відповідальність. За інтернет відповідальності ніхто ніколи не понесе. Тому що всі ці сайти, всі ті ресурси, всі ті сервери зареєстровані. Є там спеціальний ресурс в інтернеті, де можна знайти адресу. Так от один відомий ресурс зареєстрований, вибачте, біля туалету в, в Америці одного з університетів. Раді хохми хлопці зареєстрували і ним користуються.
Я, я, ні, я єдине, <clears throat> пане, я єдине закликаю вірити нашому сайту Еспресо ТВ, там пишуть правду, правду і лише правду, і лише те, що відбулося. Якщо була така відповідна заява, прізвищ не було, справді, в цьому спічі Юрія Луценка. Прізвище назвав Юрій Бутусов, назвав Андрій Лозовий на своїй сторінці Facebook.
Після Бутусова.
Тоді давайте теж сторінки народних депутатів Facebook вважати офіційними виданнями. Якщо вони щось неправду написали, давайте порушувати криміни... проти, проти них криміна...
Хвилиночку.
кримінальну справу за дезінформацію.
Є дві сторінки Фейсбука Олега Ляшко. Одна реальна Ляшко, а одна фейкова. Хтось зареєстрував його фотографію і там всяку ерунду пише.
Дякую, дякую, друзі.
Це плата за популярність.
Зараз ідемо на, зараз ідемо на рекламу, перервемося, вона буде короткою, залишайтеся на Еспресо, буде ще цікавіше. Повернемося до цієї дискусії за пару хвилин.